Наш склад по- пострадал полностью. Там был прилет, прямое попадание. Там сгорело все, восстановлению не подлежит. Тут не было ни военных объектов, не было ничего. Тут работали гражданские люди. Это очередной раз подтверждает то, что эр эф обстреливает мирных. Были влажные салфетки, была мебель, была выпечка. Не было военных объектов, не было здесь ничего.
Дуже важка ніч сьогодні для Харкова. Було двадцять шахедів, двадцять влучань по місту Харкова в декількох районах міста Харкова. Це Київський район, два влучання. Крім цього, одне влучання було в індустріальному районі міста Харкова і, на жаль, сімнадцять влучань в Основ'янському районі. Крім цього, хочу сказати, що були пошкоджені приватні будинки, пошкоджено виробництво, цивільне виробництво легкої промисловості. Ще одне підприємство, яке займається автотранспортними послугами. Будинки постраждало п'ятнадцять приватних будинків, це Київський район міста Харкова і Основ'янський район міста Харкова. Така кількість, на жаль, перший раз, хочу сказати, по місту, така кількість, яка влучань була, і це все на протязі практично однієї години. Я вже казав, що це нова тактика нашого ворога, це залякати людей, бо це цивільна, цивільна інфраструктура міста, це виробниче підприємство, це підприємці міста Харкова. Звісно, вони налякані. Крім цього, люди, ви ж розумієте, коли уночі вони лягають спати, коли діти лягають спати, і такий потужний обстріл, дійсно, це мета залякати людей, але це їм не вдасться.
Для ударів ворог використав Б П Л А «Герань-два». Шість ударів припало саме по Основ'янському району, близько п'ятнадцяти ударів з двадцяти. Велика територія, близько п'яти займань пожеж було на території цих підприємств. Щодо напрямку діяльності, то це кондитерське виробництво, підприємство з виготовлення дрібних побутових речей, також підприємство з виготовлення лакофарбових виробів, станції технічного обслуговування і так далі. Тобто всі цивільні підприємства. Станом на зараз маємо двох травмованих осіб. Це один чоловік близько шістдесяти п'яти років, у нього осколкове поранення голови.
Гостра реакція на стрес. Ще однієї жінки близько п'ятдесяти років, гостра реакція на стрес. Маємо після такого масованого обстрілу невелику кількість травмованих саме в цій промисловій зоні, оскільки вони в цей час не працювали, тут знаходилися лише охоронці. Дуже великі руйнування серед пошкоджень адміністративні будівлі, ангари, складські приміщення, виробничі приміщення. Дуже великі пожежі були на території, пошкоджено багато майна, автомобілі і так далі.